Сьогодні наша основна задача – навчитись створювати корпоративний аккаунт на комп'ютері або планшеті. Для цього ми запускаємо браузер Google Chrome і натискаємо кнопку «Додати». Інший спосіб, якщо у вас буде браузер відображатися трохи по-іншому, наприклад, ви завантажили звичну для вас сторінку, тоді для того, щоб додати новий аккаунт, натискаємо у верхньому правому куті кружечок із вашою електронною адресою і у відкритому вікні теж натискаємо плюс «Додати». Натискаємо кнопку «Вхід». Після чого нам треба ввести електронну адресу, яку вам надасть класний керівник. До прикладу, у мене ця електронна адреса буде виглядати ось таким чином. Student. У вас частина після собачки буде абсолютно така ж сама, яку я напишу зараз. Це zg.ukr education. Натискаємо кнопку «Далі». Після чого нам потрібно ввести пароль. Знову ж таки, інформацію щодо паролю вам надасть ваш класний керівник. Після введення паролю натискаємо кнопку «Далі». Погоджуємося з усіма пропонованими умовами, натиснувши «Зрозуміло», і створюємо новий пароль. Бажано, щоб у вашому паролі використовувались не лише цифри, а також і букви. Після підтвердження паролю ми автоматично заходимо в наш новий корпоративний аккаунт, натискаємо кнопку «Далі», вмикаємо синхронізацію, обираємо собі потрібні налаштування і вже після цього можемо переходити до роботи в новому аккаунті. Як ми бачимо, візуально він майже нічим не відрізняється від звичайного Google аккаунту. Єдина відмінність у тому, що тепер вчителю не потрібно у Viber групи скидати посилання для приєднання у класі. Вчителі це вже зробили всередині нашої освітньої платформи, і коли учень вперше заходить в свій корпоративний аккаунт, натискаємо ось тут «Продовжити», вибираємо роль «Я студент», і у кожного з дітей вже будуть відображатися ті класи, в які їх запросили вчителі. Для того, щоб доєднатися до цього класу, достатньо натиснути кнопку «Приєднатися».
Яка новація буде в G Suite for Education для учнів? Одразу на першій сторінці ми можемо бачити з вами кнопку в окремій частині, в окремому блоці Meet «Приєднатися». Що це означає? Що тепер теж вчителю не потрібно генерувати посилання Meet і скидати в Viber групі. У кожному класі з кожного предмету вже автоматично системою згенеровано посилання на відеозустріч, тому для того, щоб дитина могла доєднатися до заняття, їй достатньо зайти в клас і натиснути кнопку «Приєднатися», після чого вона очікує на початок заняття. Звичайно, вперше, коли ви заходите через аккаунт, треба дозволити комп'ютеру використовувати доступ до камери та доступ до вашого мікрофону.